Вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати в рамках курсу «Інформаційна безпека. Основи кібербезпеки для школярів». Ну, починаємо сьогодні з того, що ми розглянемо базові правила інформаційної безпеки, це вступний модуль, основні помилки користувачів, і розглянемо модулі безпечне використання мобільного телефону, безпечне використання комп'ютерів. Щоб це розглянути, вам необхідно зареєструватися на платформі онлайн-курсу з кібергігієни, називається так, «Основи кібербезпеки для школярів». Я додала до завдання посилання, ось воно, ви зайдете за ним. Додана ось презентація реєстрації, зараз ми її переглянемо. І коли ви вже зареєструєтесь на цю, на цьому сервісі, тобто на платформі, ви будете проходити модулі. Вступний модуль «Основні помилки користувачів» розглядає, як зловмисники отримують доступ до наших персональних даних і носіїв інформації, які наслідки можуть мати кібербезпека, кібератака та для користувачів, як убезпечити себе та свої дані у цифровому світі. Другий модуль – це безпечне використання мобільного телефону. І тут розглядається, як існують, які існують загрози для мобільних носіїв інформації, як захистити телефон та дані на ньому від зловмисників. І третій модуль – це безпечне використання комп'ютерів. Там ви розглянете, до яких наслідків призводить порушення правил безпеки під час використання комп'ютерів, що робити, аби не стати жертвою хакерської атаки. Ми надалі з вами будемо вивчати модулі, їх всього десять модулів. На кожний урок ми розраховуємо по два модулі, вони там маленькі, ці модулі. В кожному з модулів є вправи. Ось ви будете ці вправи виконувати, і скріншот вправи, виконання вправи будете, ну, так як це вправа не одна, тому ви будете в онлайн-документ вставляти ці скріншоти, оформляти їх і здавати. Тобто я оцінюю вашу роботу по здачі скріншотів, виконання вправ. Ну, а вже після десятого модуля там буде тестування, де ви можете, не можете, а отримаєте навіть сертифікати. Ну, а тепер як же зареєструватися на цій е, платформі? До цього завдання додано у нас, я створила презентацію для реєстрації.
Ось посилання у нас на цю платформу. Це називається курс «Основи кібербезпеки для школярів». Він розроблений сі ар ді ес Global в Україні в співпраці з Смарт-освітою та технічними експертами компанії Техномактик за підтримки Державного департаменту США. Коли ми з вами натиснемо на посилання, ми з вами відкривається вікно. Ви вибираєте реєстрація, тому що ви ще не зареєстровані. Коли ви натиснете на реєстрація, з'явиться друге віконечко, де вам треба вибрати сферу діяльності, ви школяр. І натискаємо далі. Відкривається вікно, де ви вказуєте електронну пошту, тут ви вказуєте шкільну електронну пошту колегіумну, ну а тут придумуєте пароль. Ми знаємо, що пароль повинен надійний бути, там повинні бути і маленькі великі літери, і <clears throat> цифри. Ну, це вже ви знаєте, от ви придумали пароль, потім його повторили, вказали своє ім'я, прізвище і стать. Ну і натиснули кнопку «Далі». Відкриється вікно «Місце навчання». Тут ви обов'язково повинні вибрати, тут вибирається Запорізька область, клас у вас там десять одинадцять вибирається, і назва та номер школи ви вибираєте колегіум Елінд. І встановлюєте прапорець, ось тут «Прийняти угоду користувача», і натискаєте «Відправити». У вас з'явиться віконечко з вітанням з успішної реєстрації. І є кнопка «Перейти на головну сторінку». Ви її натискаєте і е, попадаєте в вікно, де у вас є вхід системи. Тут вам потрібно ввести ту електронну адресу, ну, шкільну мається на увазі, яку ви реєстрували, і пароль, який ви придумали для входу в даний кабінет. І натискаємо. У вас відкриється уже ваш кабінет, тобто ви можете переглянути цей кабінет, і з'являться оці призначені курси, тому що ми вибрали десятий-одинадцятий клас, базові правила інформаційної безпеки. Ви на малюнку натискаєте і розпочинаєте. Ну, це я розказала про реєстрацію. Але якщо говорити, ось я, в мене вже там є реєстрація, я набрала свій шкільний аккаунт і Пароль. Ось я попала. Зверніть увагу, це особистий кабінет, каталог курсу десятий одинадцятий клас. І тут далі йдуть, перераховуються модулі, про які я вам говорила. Якщо глянути, то їх тут десять модулів. Ми їх якраз ці модулі і з вами пройдемо. Ну, якщо ви вже проходили, то у вас будуть тут стояти прапорці. Ви заходите на, ось ідуть, іде перший модуль, основні помилки користувачів та можливі наслідки. Ви заходите сюди. В цей, взагалі-то вивчення модулю тут організовано дуже легко. За допомогою різних відео, пояснень і так далі. Супроводжується голосовим супроводом. Ну, можна почати нову спробу, я ж уже тут проходила, це все дивилась, але я хотіла, щоб ви переглянули, що ж мені треба здати взагалі-то. Ага, тут вона мені про тест. Ну, зараз я тоді перегля... покажу вам в вигляді, чого у вас там буде виглядати і що вам мені треба взагалі-то здати. Ну, ось я скріншоти зробила з цього курсу і зараз просто їх вам покажу. Ось у вас з'явиться ось таке віконечко, основні помилки користувачів та можливі наслідки. Ви натискаєте кнопочку «Старт». Вона вам розповідає, тут і пишеться, і розповідається, що ви дізнаєтесь в цьому модулі. А далі, далі там буде відео. Тобто ви будете бачити відео, натискати, і хлопчик буде говорити «Привіт, я Ден, якось на вечірці залишив» і так далі. Ну, це є вже якби результат перегляду, але тут і, і Аліса, і Джулі, і так далі, вони всі тут є. І, ну, якби, вони в різні ситуації попали, і як треба було вийти з цієї ситуації, ви переглянете. Ну, а потім там у вас з'являються вправи. Ну, давайте вправа, ну, я отут електронну скриньку взяла, просто щоб показати вам, які вправи можуть бути. Ну, це якби рекомендації загальні йдуть, а потім тут таке: ознайомтеся з ситуацією, дайте відповіді, які, як ви будете діяти. І треба прочитати оцей лист, натиснути кнопку «Прочитати».
Потім перечитати ось ці всі варіанти відповіді і вибрати, яку ви вважаєте за правильне. Ну, зрозуміло, якщо тут стоїть у нас кругленьке, то це перемикач, ми вибираємо одну відповідь. Ну, вона потім, коли тут буде кнопка «Перевірити», ви її натискаєте, і у вас з'явиться відповідь. І яка тут буде відповідь, ви робите скріншот і здаєте. Ну, далі ось таке може бути: ознайомитись із ситуацією, беріть, як які подальші дії, на вашу думку, є найбільш правильними. Ну, тут декілька ситуацій. Ну, ситуацію треба прочитати, ось натиснути сюди на кнопку, а потім уже вибрати е, дії, які ви вважаєте за правильні, і теж робите скріншот. Отже, ваше завдання – це опрацювати три модулі вже в зареєстрованому курсі і мені здати скріншоти. Ну, здавайте їх всі в одному документі, в онлайн-документі ці скріншоти. Ну, кому буде дуже важко в одному документі, можна і окремо, але мені зручніше в одному документі, просто пишіть заголовки е, в модуля. Тобто модуль і яка там була вправа, і ви якраз, ну, мені просто результат, щоб я бачила результат, що ви пройшли цей результат. Отже, ось таке у нас з вами завдання. Тому чекаю на результати. Дякую за увагу, бережіть себе, успіхів вам і до побачення.